Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. Він присвячений всім нашим справам з 14 по 18 травня 2024 року. Розклад робимо за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу. Подивимося, що ж ми можемо посіяти, посадити та що, які агроприйоми можемо провести на городі та в саду. Давайте розглянемо ці справи. І в першу чергу в нас 14-15, зростаючий місяць в знаці Лев. Але 15-го у нас буде перехід місяця з першої у другу фазу, тому на 15 нічого не плануємо. А от 14 можна посадити цибулі на зелень, трохи цибулі, якщо є. Багатьох зараз проросла цибулька, садіть на зелень. Буде малесенька цибулька, ви можете її ще й на осінь. От ще один раз висадити і мати зелену цибулю вже восени. І можна сіяти 14-го насіння зернових сидератів. Лев їх полюбляє. Але розсаду не плануємо, не турбуємо 14-15. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи підживлення в знаці вогню не проводимо. В саду теж важливо провести захист від шкідників та хвороб. Зелені операції вже не проводимо. Це у нас зростаючий місяць, кінець першої, далі друга фаза, дуже складний період для рослин. Але можемо збирати врожай та робити заготівлі. Квашення капусти не плануємо та не проводимо, але можемо готувати настоянки та збирати лікарські рослини. Риболовля не плануємо, не можна зараз займатися рибною ловлею. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. Інкубація 14-го ні, а ось 15-го можна вже буде закласти яйця мускусних качок або під квочку качку, або ж в інкубатор. Це 14-15 у нас позаду, це були дні Лева. А попереду ще 3 дні, це у нас Діва. 16, 17, 18 вже частково буде Діва, і ввечері вже будуть працювати енергії Терез. Але ми зараз розглядаємо, що ми можемо зробити в Діві. А в Діві можна посіяти насіння квітів, газонних трав. І з усіх овочевих культур Діва полюбляє тільки огірки та кріп, тому сіємо ще й насіння огірків. Робимо це 16, 17, 18 до 11 години ранку. Розсада. Тут тільки маємо право працювати з розсадою огірків та квітів. І все. Причому це робимо 16, 17 та 18 до 11 години ранку.
Квіти. Це в нас квіти і в кімнаті, і в теплицях, і на вулиці, у відкритому ґрунті. Тут працюємо з розсадою квітів, у кого є якраз розсада, яку треба перевалку робити, пікірування і посадка розсади, будь ласка, це гарний час для квітів. Ми це робимо 16, 17 та 18 до 11 години ранку. А ось можна вже поливати та підживлювати рослини, то поливи та підживлення ми проводимо 18 до 7, тобто 16-17 ми проводимо. Кімнатні рослини. В першу чергу хочу сказати, що дуже ефективні поливи та підживлення, причому 16, 17, 18 до 7 ранку. А тут ж також треба доповнити, що кімнатні рослини можна в цей час робити їм перевалку та пересадку. Будь ласка. Поливи та підживлення ефективні для будь-яких рослин 16, 17 та 18 до 7 ранку. В саду актуальні теж поливи та підживлення 18 до 7 ранку. І ось у нас червоні ні, не можна зелені операції 16, 17, 18 проводити, заготівлі не можна, квашення капусти не можна, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини, не йдемо на рибну ловлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. І знову ж таки, як для всіх рослин, 16, 17 та 18 до 7 ранку. І ось гарний час у нас продовжується для того, щоб закласти в інкубатор яйця мускусних качок, або ж під квочку теж можна квочка-качка покласти яйця цих птахів. І все буде добре. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 14 по 18 травня 2024 року. Це дуже цікавий час, він мені подобається і, надіюсь, для тих, хто збирається щось починати нове, теж сподобається. У нас тут неробочий день буде тільки 15-го в цьому плані, тому що буде перехід місяця з першої у другу фазу. А 14-го можна розпочинати речі, нові речі, нові проекти, нові справи і купувати дорогі речі. Далі 15-го пропускаємо, а 16-го, 17-го також тут у нас немає ніяких кордонів. А 18-го, будь ласка, будьте уважні, ми всі ці справи робимо до 11 ранку, потім перерва до 14, після 14 знову, тому що місяць без курсу для таких справ не підходить. Йдемо в будинок, груба камін, 14-15, пожежа. А чому? А тому що місяць у знаці стихії вогню.
Будьте уважні, стрижка волосся, стрижка нігтей. Плануємо і проводимо 14-го, 15-го? Ні, тому що це перехід місяця з першої в другу фазу. Фарбувати волосся не можна ні 14-го, ні 15-го, тому що це знак стихії вогню, згорить волосся. Але можна мити волосся в ці дні. Не плануємо сауну 14-го, 15-го, тому що в цей день, в ці дні дуже великий тиск буде і напруження на серце та на систему кровообігу. Будьте уважні, ніякої сауни. Догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо, очищення організму також не плануємо і не проводимо. А от рукоділля буде дуже гарним, якісним. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання прибирання не плануємо, якості ніякої, будемо переробляти. Але ремонтні роботи можна у Леві і провітрювання речей при гарній погоді теж можна. А тепер йдемо 16, 17 та 18. Дивимося, що ми тут можемо робити. До речі, у багатьох регіонах похолодало, тому знову будуть палитися каміни, пічки, тому будьте грубі, будьте уважні, можливий дим. Далі, стрижка волосся, стрижка нігтей. 16, 17 проводимо, 18 з перервою до 11 проводимо і перерва до 14. Після 14 також проводимо. Фарбувати волосся можна 16, 17, 18 тільки до 11 години ранку. Мити волосся можна в ці дні. Сауна, ось нарешті можна піти в сауну 16, 17, 18 з перервою. Тобто можна до 11 ранку, потім перерва до 14, після 14 можна знову йти в сауну. Догляд за шкірою, будуть гарно працювати маски і 16, і 17, а до 11 тільки 18. Не проводимо очищення шкіри, це зростаючий місяць, і очищення організму. Рукоділля будуть гарні роботи з 16, 17 та 18 до 13 години дня. Можна працювати з тістом, все тут буде норма по рецепту. Прання та прибирання буде якісним 16, 17 та 18. Не плануємо ремонтні роботи на цей час і не плануємо провітрювання речей при будь-якій погоді. А тепер рубрика «Здоров'я». У нас дуже важлива ця рубрика. Давайте розглянемо. 14-15, зростаючий місяць в знаці Лев. А в цей час будуть вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В цей час загострюються всі серцево-судинні захворювання, тому не можна в цей час йти в сауну і взагалі бережіть себе в цей час. І в дні Лева не можна проводити кардіологічні операції.
До речі, у ці дні 14-15 можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Наступний період у нас період Діви, це 16, 17, 18 до обіду. Що ми повинні тут знати? В Діві вразливі такі органи. Це тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. В Діві не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але це найкращий час для медичної діагностики, можна здавати аналізи. 18-го тут після обіду ще будуть працювати енергії Терез, тому ми повинні з вами теж дізнатися, що ж тут може нас чекати. В Терезах 18-го після обідньої перерви, після 13:30, з 13-ї це вже точно, будуть вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Тому на ці дні, тобто у нас на 18, краще теж до всього того, що ми говорили в Діві, ще й не можна проводити урологічні операції. Тримайте в цей час в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. І окремо ми ще поговоримо про зуби, хоча в нас є окремий гороскоп здоров'я. 16 та 17 і 18 до 11 години ранку можна лікувати, можна займатися протезуванням зубів. Це можна робити. І можна 18-го після 14 години, аж після 14 години до кінця доби займатися видаленням зубів. Ви зрозуміли, так? У нас 16, 17, 18 до 11 тільки лікування та протезування, а видаляти зуби можна аж 18 тільки після 14 години дня і до вечора.
Файні підписники, файні глядачі.
Якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.